Шановні друзі, я, як і обіцяв, що розкажу, як працює меморандум, підписаний між фондом "Розвиток та соціальна справедливість України" та Французькою асоціацією. Так от, на сьогоднішній день французи зібралися <clears throat> і разом підготували гуманітарну допомогу для України. І на сьогоднішній день от вони мають, я позаду, я бачу, я думаю, що ви бачите, це палети, які грузяться на автомобіль. І зараз я піду до нього і покажу, що машина почти цілком повна. Я думаю, що таке відношення до України дуже гарне. Я дуже вдячний французам за таке відношення до України. Друзі, а от та машина, яку грузимо. От бачите, скільки тут ще на землі товару, який треба погрузити. А от ще одна машинка, бусик, в якій буде їхати безпосередньо голова асоціації. Він хоче приїхати до України і особисто поздоровити діток постраждалих, щоб хоч якось їх порадувати в цей час. Дякую Паскалю, дякую французам, дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!